Добрий ранок, мої красотульки, добрий ранок, мої рідненькі хлопчики та дівчатка. Так, мої рідненькі, ну що, поки буде добре утро в живої воді, з живою водичкою. В першу чергу хочу вам подякувати за вчорашню підтримку. Я взагалі не ожидала, як що буде. Але ми вчора так наморилися, ми приїхали додому десь около 10 вечора. Дівчатка пішли ще вечеряти, а ви вірите мені, я пішла, помилася і просто вирубилася. Я вчора була без задніх ніг. Дуже, правда, дуже було багато людей. І взагалі, якщо такий буде кожен день насищений, то все добре. А взагалі я хочу сказати, як буде, так і буде. В торгівлі плюс-мінус є завжди, і ми готові до всього. Хоча, ви знаєте, коли тільки ти починаєш, трошки воно завжди слабше. Але я хочу сказати, так як було вчора, ну я взагалі, ну по продажам, ви знаєте, що я завжди вам говорю, хорошо чи плохо, вчора був день огонь. От що був би такий кожен день, то good. Дівчатка мої, хлопчики, жива вода, вона, звісно, творить чудеса. І що ви думаєте, я була возле камня, що не була? Боже, ми вчора як уїхали, люди, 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 правда, я вся така на емоціях, ну красиво було, було красиво, було приємно. Та й взагалі, знаєте, це внимание я не ожидала. Я взагалі не очікувала, що стільки прийде людей. Ну, от я вам кажу правду. Ваша підтримка дорогого стоїть. Сьогодні утром Костік з Лесією Зеленою вже уїхали, а ми з Танюшкою їдемо на роботу. Я, звісно, не знаю, ну, скільки тут починають ходити люди. Але ми поїдемо тако десь на 7:30, зараз йду бігом в душ, одіваюся і вилітаю. Поїдемо на 7:30, подивимося, бо тут хоч вчора до 10 вечора були люди. До 10 ми вже закриваємося, вони заходять, я вертаюся, заходять, я вертаюся. 10 вечора пішла. Ні, ну понятно, що ми до 10, але в принципі, що робити? До 9 будемо сидіти, що прийшли, поїли та й лягли спати, правильно? Так що, мої хорошенькі, всім хорошого дня, позитивного настрою. Ви знаєте, що з дому виходимо тільки з правої ножки. Права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Ще, мої хороші, хочу сказати, що відпочинок в живої воді Яремча — це дорогого стоїть. Дівчатка, по-перше, позаді у мене там камінь. Камінь сили. Це дійсно так. По-друге, ви виходите на балкон з кожного номера, річка і запах смерек. Дівчатка, зараз осінь, в кого обострення, там, да, астма. Дуже хорошо запах смерек дихати на легені, особливо коли влага утром. Правда, ну повітря, от даже в мене голос, дивіться. В Одесу приїжджаю, я хриплю, да? Тут ні. Ну це про щось говорить. Жива вода, ви головне Роману замовляйте номера заранше, правда, дуже багато людей. Я стояла, я наверху машину лишила, внизу місця нема. Дуже, правда, ну тут хорошо, дівчатка, хорошо. По-перше, сам Роман з Ларисою приятний. Ну, чесно, приїжджаєте сюди як на відпочинок, а стаєте друзями. Ну, це дійсно так і є. Так що, мої рідні, приїжджайте в живу воду, пийте живу водичку і со Світулечкою будемо нюхати смереки. Так, мої хорошенькі, ранок в живої воді, звісно, я ж вам кажу, що дуже-дуже багато машин. Тут була Альона, уїхала. Квітулечка, добрий ранок. А ми з Танюшкою їдемо на роботу, дівчатка. В живої воді жива вода.
Не забуваємо, такі два чана. Банька, така, знаєте, банька. І отакий краєвид, боже, як красиво. Зелено, природа. Так, Танюшка, пошли. Цибулинки показувати, да, киця?
Ну да.
Як красиво. Давай сумочку, давай, зайчик.
Ти свою цибу. Да, я понесу.
Давай, давай.
Ти свою цибулину.
Сейчас покажу цибулинку, Танюш. Ось твою показую, ти в мене красотка.
Конечно.
Дівчатка, звісно, тут на гору підніматися. Ми машину вчора лишили наверху. <laughs> Диви, Танюш, диви, які ми гарні з тобою йдемо. <laughs> Дівчатка, правда, я аж запехкалася. Тут дуже круто. Жива вода, вона знаходиться внизу і завжди тихо. А скільки зелені, це взагалі. Подивіться. Бачите, ми спустилися вниз. Шуму взагалі нема, тиша. 3 кілометри від центру. Це дуже хорошо. Ой, зараз. І наверху машини, і наша каруцька тут. Танюшка, вона є тут чи її нема?
Іномарочка наша є.
Вона є тут чи нема?
Та є, та всі знають, що то наша. Диви, є, я що казала?
Бачите? Дівчатка, нема де ставити машини. І от жива вода, вона творить чудеса. Тут розвилочка ось в Буковель, ми їдемо півгодинки. В центр Яремчі 3 кілометри. Ну, цибулинка у мене така. Спортивні штанішки, футболочка, волосики розпустила, губки накрасила, не фоткою, сідаю в машинку і 3 кілометри. Я так перший раз думаю, боже, як же я знайду той магазин? Розворот, поворот і по прямій, тут все время треба по прямій. Дівчатка, не забувайте, що жива вода, вона дійсно творить чудеса. От я утром встала, яка кава? Я просто випила стаканчик води. Миюся водичкою, відкрила балкон. Прохладненько, вкуталась, думаю, ні, вставай. Ми вже їдемо на роботу. В першу чергу хочу вам показати цибулиночку. Таку, знаєте, простенько, красивенько, правильно, мої хорошенькі? Напишіть, як вам мої штанішки. До речі, якщо ви мене спросите ці штанішки, це я їх брала, де я брала їх? В Греції. Це я зайшла за якийсь магазин, і, до речі, вони взагалі недорогі. 15 доларів, а футболочка, по-моєму, 8 доларів. Да, ну вони класні. Я жалію, що я не купила пару пар. Вони йдуть на резиночки, затягуються. Звісно, я їх купила, коли трошки пишечка була. Танюшка, у нас є время? Є ще. Коли я була пишечка, одним словом, напишіть, як вам цибулинка. Добрий ранок, мої красотульки, добрий ранок, мої ріднульки, хлопчики та дівчатка. Ми вже стоїмо наверху живої води, машина прогрівається, але цибулинку вам показати це 100%. Ви ж розумієте, без цибулинки ми йдемо на роботу. Я, ви знаєте, ви замітили, от в останнє время, по-перше, я сьогодні поміняла цвет помади. Я знайшла в косметичці, вона така класна, не передає камера цей помади. І внутрі я накрасила глазки. Оці глазки, знаєте, як алмазки, як лазуревий цвіток. Ой, Світулька, ти все бачиш, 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 далеко. <laughs> Так що, мої ріднулечки, ми вже їдемо на роботу. Всім хорошого дня, позитивного настрою. Ви знаєте, що ми виходимо з дому тільки з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Так, нижню цибулинку я вам покажу, ну і верхню, ви розумієте, сьогодні в мене взагалі по-другому. Другий цвет помади. Глазки внутрі я накрасила. Хоч у мене маленькі глазки, але ви знаєте, изюминка, да, якась є. Я колись казала, що в мене косить глаз. Може, він у мене і косить. Нічого страшного, зато я хорошо бачу. Я хорошо бачу, хорошо чую. Я вас всіх I love you, не скучайте.